Дрифт – це не просто автоспорт, це стиль життя. Дрифт – це не просто перекладки, кути і дим, це буревій емоцій, що супроводжує як водія, так і глядача від початку і до самого кінця заїзду. Вітаю всіх! Мене звати Кірка, і в цьому відео я розповім про один зі своїх найулюбленіших видів спорту, і це дрифт. А ви підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також нагадую, що в мене є і інші соціальні мережі, на котрі ви можете підписатись. Також ви можете підтримати мій канал донатом. І дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. А ще не забувайте підтримувати наших військових, бо завдяки ним ми досі маємо свою домівку і націю. Незважаючи на поширену думку, що дрифт зародився в Японії в 1970-х роках, ця техніка водіння вперше була застосована в Європі ще до 1950 року. Автомобільна ікона Енцо Феррарі вважає італійського водія Таціо Новоларі винахідником дріфту на чотирьох колесах. Пізніше британський гонщик Стірлінг Мосс удосконалив техніку Новоларі, опанувавши мистецтво дрифту в поворотах на перегонах Формули 1, керуючи автомобілем за допомогою педалі акселератора. Зовсім недавно дрифтинг як спеціалізоване змагання став популярним в Японії. Найбільшої популярності він набув у перегонах всеяпонського чемпіонату з кузовних автоперегонів. Відомий мотоцикліст, який став автоводієм, Куніміцу Такахаші, був головним творцем техніки дріфтингу в 1970-х роках. Це принесло йому кілька чемпіонських титулів і легіон шанувальників, які насолоджувались видовищем димлячих шин. Гоночні шини 1960-х-80-х років зі зміщеним шаром протектора піддалися стилям водіння з високим кутом ковзання. Так їздили професійні гонщики в Японії, так їздили і вуличні гонщики. Кейчі Цучія, відомий як король дріфту, особливо зацікавився технікою дріфту Такахасі. Цучія почав практикувати свої навички дрифту на гірських дорогах Японії і швидко завоював репутацію серед гонщиків. У 1987 році кілька популярних автомобільних журналів та тюнінг-ательє домовились про створення відео про дрифт Цучії. Відео, відоме під назвою Plus Pi, стало хітом і надихнуло багатьох професійних дрифтерів, що виступають сьогодні на гоночних трасах. У 1988 році разом із засновником і головним редактором журналу Option Дайджіро Інада він допоміг організувати один з перших заходів, присвячених дрифту, під назвою Ікатен, що скорочено від Ікасу Хаширія Тім Тенгоку. Він також проїхав кожен поворот на трасі Цукуба Сьоркет.
Одне з перших зафіксованих дрифт-змагань за межами Японії відбулось в 1996 році на автодромі Willow Springs Raceway у Willow Springs, Каліфорнія, організоване японським дрифт-журналом та організацією Option. Дайджіро Інада, драгрейсер NHRA Funny Car Кейджі Окадзакі та Кейчі Цучія виступили на Nissan 180 SX, який журнал привіз з Японії. Серед учасників були також Рис Мілен і Брайан Норріс. Відтоді дрифтинг перетворився на форму автоспорту в Північній Америці, Австралії, Азії та Європі. У 21 столітті популярність дрифтингу значно зросла, що в свою чергу призвело до зростання цін на FR автомобілі та дефіциту запчастин до них. Дрифтинг перетворився на змагальний вид спорту, де водії змагаються, щоб заробити бали від суддів на основі різних факторів. На найвищому рівні змагань Гран-прі D1 в Японії започаткував цей вид спорту. Інші змагання, такі як Drift Games Extreme в Ірландії, Formula D в США, Drift All Stars, King of Europe, Drift Masters і British Drift Championship в Європі, VDS в Китаї, RDS в Росії, Formula Drift Asia в Малайзії, Сінгапурі, Таїланді, Індонезії, Філіппінах, NZ Drift Series в Новій Зеландії, Australian Drifting Grand Prix, Spec D Drift Series в Західній Канаді та грецький чемпіонат з дріфту Drift Wars з'явились для подальшого розвитку дрифту як легального автоспорту по всьому світу. Водії в цих серіях здатні утримувати свої автомобілі в ковзанні протягом тривалих періодів часу, часто пов'язуючи кілька поворотів. Перші дрифт-події в Україні почалися у 2008 році, хоча українські автомобілісти збирались разом і палили шини ще задовго до цього. У 2009 році була заснована Федерація дріфтингу України, і після цього щороку проводились українські дрифтові події. Президентом Федерації дрифтингу в Україні є Макс Міллер, пілот та суддя міжнародного рівня у світі дрифту. Одним з відомих дрифтерів України є пілот Сагайдак Денис Анатолійович, який взяв два кубки за першість у UDC на BMW E36 3XXI під назвою «Сімейний корч». У 2019 році чемпіоном світу з дріфтингу став український автогонщик Іллюк Дмитро Валерійович. Одним з найперспективніших молодих українських пілотів є Мусієнко Андрій Михайлович, що почав свою кар'єру у 2018 році. Він є віце-чемпіоном України з дрифту. Народе, як ви змогли помітити, інформацію про дрифт в Україні в цьому відео дуже мало, бо я не зміг знайти достатню кількість інформації про цей вид спорту в нашій країні. Тому я був би дуже вдячним, якби ви зі мною поділились би більш подробною інформацією щодо всього цього і, можливо, в майбутньому я зроблю окреме відео про дрифт в Україні як вид автоспорту. Дякую вам за увагу.
Суддівство відбувається лише на невеликій ділянці траси, кількох сполучених поворотах, які забезпечують гарний огляд і можливість для дріфту. Інша частина траси не має значення, але має відношення до контролю температури шин та налаштування автомобіля для першого суддівського повороту. У тандемних проходах гонщик, що лідирує, часто симулює свій вхід у перший поворот, щоб заплутати гонщика, що переслідує. Однак у деяких європейських серіях така практика не схвалюється суддями і вважається нечесною грою, що призводить до зняття очок. Зазвичай проводиться дві сесії – кваліфікаційна або тренувальна та фінальна. У кваліфікаційних сесіях, які називаються одиночними заїздами, дрифтери отримують індивідуальні пропуски перед суддями, щоб спробувати потрапити до фінальної шістнадцятки. Часто це відбувається в день, що передує фіналу. Фінал – це тандемні заїзди, які називаються перегони. Водії об'єднуються в пари, і кожен заїзд складається з двох проїздів, причому кожен водій по черзі лідирує. Найкраще з 8 заїздів потрапляють до наступних 4, до наступних двох і до фіналу. Заїзди оцінюються, як описано вище, але є деякі застереження, такі як обгін головного автомобіля в умовах дріфту не вітається, навіть якщо автомобіль, що переслідує, не перериває дрейф свого автомобіля. Обгін лідера в умовах зчеплення з дорогою автоматично позбавляє його права на прохід. Обертання призводить до втрати проходу, якщо тільки інший водій також не обертається. Збільшення відриву в умовах дрифту допомагає виграти проходження. Збереження близького відриву під час переслідування в умовах дрифту допомагає виграти прохід. Рівень диму від шин також є важливим фактором. Бали нараховуються за кожен проїзд і зазвичай перемагає лише один водій. Іноді судді не можуть дійти згоди або не можуть прийняти рішення, або натовп голосно не погоджується з рішенням суддів. У таких випадках може бути проведено ще кілька заїздів, поки не буде визначено переможця. Іноді результат битви визначає механічна поломка, що сталася під час або перед заїздом. Якщо автомобіль не може взяти участь у тандемному заїзді, учасник, що залишився, виконує одиночний демонстраційний заїзд. У випадку очевидно схожих або рівних заїздів натовп часто демонструє своє бажання отримати ще один заїзд. Відданість справі – це те, наскільки сильно водій використовує газ, а також впевненість і самовідданість, яку він демонструє, наближаючись до країв траси і бар'єрів. Чим вище відношення швидкості до кута повороту, тим більшу швидкість і кут повороту водій може розвинути на дистанції. Крім того, чим менше корекцій він застосовує на дистанції і чим ближче він проїжджає до країв траси або бар'єрів, тим вищий бал його стилю. Це можна розбити на чотири основні критерії, за якими оцінюють дрифтерів. Перше. Швидкість. У цій секції водії оцінюються за тим, наскільки швидко і добре вони зберігають імпульс при вході і виході з поворотів на трасі.
Друге – кут. Водії прагнуть проходити повороти під великим кутом, але це може бути складно, оскільки чим більший кут, тим більше автомобіль сповільнюється. Ось чому водій хоче зберегти швидкість на великому куті. Досягнувши цього правильно, судді додадуть вам вищий бал. Третє – лінія. Майже в будь-якому дрифті чи змаганні водій повинен слідувати за лінією. Лінія – це шлях, який водій прокладає по всій трасі. Судді дають підказки щодо лінії перед гонкою і можуть мати ділянки, де пропонується точка зрізу та наближення до стіни. Чим ближче водій під'їжджає до стіни в дріфті і чим точніше він слідує запропонованій лінії, тим вищі бали він отримує. Четверте – стиль. Один з найосновніших критеріїв і, можливо, найважливіший. Водії будуть використовувати різні техніки і стратегії, і залежно від їхнього стилю це може виглядати дуже по-різному. Деякі водії будуть використовувати плавний і точний підхід, в той час як інші будуть використовувати більш агресивний і різкий підхід. Стиль буде в кінцевому підсумку залежати від думки суддів, але більшість з них прагнуть, щоб протягом дріфту вносились незначні корективи, швидкість та імпульс, а також послідовність та гострота. Існують певні регіональні відмінності. Наприклад, в Австралії автомобіль переслідування оцінюється за тим, наскільки точно він імітує дрифт головного автомобіля, а не за його власними достоїнствами. Це береться до уваги суддями лише в тому випадку, якщо головний автомобіль знаходиться на відповідній гоночній лінії. На дрифт серії D1GP було створено прототип і налагоджено електронну систему суддівства, засновану на спеціальних датчиках, які записують і передають дані про автомобіль на комп'ютер, що оцінює заїзд. Ця система також тестується на деяких європейських серіях. Вона покликана усунути суб'єктивність та або упередженість суддів. Зазвичай траса для такої системи розбивається на кілька ділянок, і система автоматично генерує бали на основі швидкості, кута повороту і плавності водія на кожній ділянці, об'єднуючи бали для остаточного результату. У певних ситуаціях судді можуть змінити або скасувати результат, що трапляється хоча і рідко. Формула Drift – це провідна серія дріфтингу в США. Стиль суддівства змагань базується на лінії, куті та швидкості. При оцінюванні за лінію водія оцінюють на основі його здатності залишатись на лінії, встановлені суддями. Бали нараховуються за зовнішні зони та внутрішні кліпи, а також за зони торкання і проходження. Кут – це здатність водія підтримувати високий рівень кута, який буде встановлено суддею з кута на нараді водіїв. Стиль оцінюється за трьома напрямками – ініціативність, плавність та цілеспрямованість. Ініціатива базується на тому, наскільки рано і плавно водій починає дрейф. Плавність – це те, наскільки плавно водій переходить від замка до замка, високі кути дріфту і просто загальна плавність руху на трасі. Відданість справі оцінюється за постійною роботою дросельної заслінки, а також за тим, наскільки близько водій готовий під'їхати до стін і точок відсікання. У King of Europe Drift Pro Series розроблена власна телеметрична система, яка використовує дані GPS для точного вимірювання швидкості, кута і лінії, що дозволяє отримати дуже об'єктивний результат у кваліфікаційних сесіях.
Дрифткари – це, як правило, легкі та середні задньопривідні купе та седани, що пропонують широкий діапазон рівнів потужності. Існують також повнопривідні автомобілі, які були переобладнані на задній привід, такі як Subaru WRX, Toyota Avensis, Scion TC, Mitsubishi Lancer Evolution, Dodge Charger і Nissan GT-R. Раніше повнопривідні автомобілі без переобладнання допускались до деяких змагань з дрифту, і зазвичай правила дозволяли передавати лише певний відсоток потужності на передні колеса, але сьогодні вони заборонені в більшості дрифт-змаганнях. Незважаючи на можливість придбати бажані японські автомобілі на внутрішньому ринку на континентах за межами Японії, дрифтери в інших країнах вважають за краще використовувати місцеві версії тих самих автомобілів або навіть вітчизняні автомобілі. Велика кількість японського імпорту була завезена в такі країни, як Австралія та Нова Зеландія. Проте нерідко на змагання з дріфтингу можна побачити австралійські, новозеландські вітчизняні автомобілі, такі як Holden Commodore або Ford Falcon. За останні десятиліття на американський ринок було ввезено відносно велику кількість автомобілів JDM, незважаючи на те, що японські вітчизняні автомобілі мають лише правостороннє керування. Місцевий імпорт, такий як Lexus SC та Nissan 240 SX, активно використовується в американському дріфтингу, але вони зазвичай модифікуються двигунами JDM, які повторюють їхні японські аналоги. У Великій Британії існує високий рівень японського імпорту, який використовується на сцені дрифту, частково через те, що Велика Британія має спільну з Японією схему правостороннього руху з правим кермом. Однак ці автомобілі часто коштують дорожче, ніж автомобілі, що продаються на британському ринку, частково через витрати на імпорт. Існує багато британських та європейських моделей, що використовуються як дрифт-автомобілі. Старі BMW особливо відомі завдяки своїй вартості та доступності, також популярними є Volvo 300 серії та Ford Sierra. У серії Formula Drift Professional беруть участь автомобілі від високотюнінгованих японських автомобілів, що відображають оригінальні стилі дріфту, до абсолютно нових марок і моделей. Оскільки в серії немає обмежень по потужності, учасники часто використовують різні силові установки. Популярні варіації двигунів Chevrolet LS часто можна побачити прикрученими до японських рам. У King of Europe Drift Series, головній професійній дріфт серії Європи, моделі BMW вже давно правлять балом, виграючи змагання рік за роком. Найуспішнішими моделями є E30, E36 і E46, які також мають перевагу в ціні. Протягом кількох років найпопулярнішими були двигуни BMW V8, що забезпечували потужність від 300 до 400 кінських сил. Однак з постійним розвитком спорту вони застаріли, поступившись місцем більш потужним американським двигунам V8 або класичним двигунам Nissan RB26D і Toyota 2JZ GTE.
Механічний диференціал підвищеного тертя вважається необхідним для дрифту. Дрифт з відкритим або в'язким диференціалом у постійному ковзанні зазвичай дає відносно менш вражаючі результати. Всі інші модифікації є вторинними по відношенню до LSD. Для дріфту найкращим є тип зчеплення двостороннього типу, завдяки його послідовній та агресивній поведінці блокування як при прискоренні, так і при уповільненні. Деякі дріфткари використовують котушковий диференціал, який фактично не має ніякої диференціальної дії, колеса заблоковані один до одного. Бюджетні дріфтери можуть використовувати зварний диференціал, де бічні шестерні приварені так, щоб отримати той самий ефект, що і у котушки. Це полегшує розрив заднього зчеплення, оскільки зменшує максимальне тягове зусилля у всіх ситуаціях, окрім руху по прямій. Зварні диференціали мають внутрішній ризик. Через величезну кількість внутрішніх напружень зварні шви можуть не витримати і диференціал повністю заблокується, залишаючи задні колеса нерухомими. Гвинтові диференціали з датчиком крутного моменту, такі як Torsen або Quaife, також є адекватними. Дрифтери часто змінюють передавальне число головної передачі залежно від типу траси. Зчеплення на дрифткарах, як правило, дуже міцні, кераміка латунні або багатодискові для довговічності, а також для того, щоб при швидкому вижиманні зчеплення можна було порушити зчеплення задніх коліс з дорогою. Кріплення коробки передачі двигуна часто змінюють на уретанові або алюмінієві, а також додають демпфери, щоб контролювати різкі рухи двигуна і коробки передач за таких умов. Карданні вали часто замінюють на карбонові, оскільки вони забезпечують найбільшу економію обертальної маси, міцніші, ніж альтернативні метали і достатньо гнучкі, щоб поглинати і розсіювати вібрації, тим самим зменшуючи навантаження на коробку передач і решту трансмісії. Коробки передач можуть бути замінені на більш близькі за передавальним числом, щоб отримати двигун в діапазоні потужності, або на деяких автомобілях, які виробляють достатньо потужності і крутного моменту для чотириступінчастої трансмісії, подібної до тих, що використовуються в NASCAR, на передачі з більш відкритим передавальним числом, що обмежує кількість перемикань, які водієві доводиться здійснювати під час заїздів. Це можуть бути грубі шестерні з прямим зчепленням замість синхронізованих гвинтових передач для довговічності та швидкого перемикання за рахунок шуму та витонченості. Заможніші дрифтери можуть використовувати секвентальні коробки передач, щоб зробити вибір передачі простішим і швидшим, тоді як адаптери важеля секвентального перемикання можуть бути використані, щоб полегшити перемикання без збільшення часу перемикання. Кути повороту керма також мають вирішальне значення в міру того, як водій прогресує. Першим етапом таких модифікацій зазвичай модифікація рульового кулака або рульової рейки. На автомобілях зі стійками Макферсон, таких як Nissan S-Chassis, можна встановити подовжені важелі управління, щоб забезпечити більший зазор для більших кутів повороту керма. Багато компаній після продажного обслуговування розробили повні комплекти блокування, включаючи модифікацію оригінального радіусу розвалу, осі шкворня, кута Акермана, величини рульового управління на нерівностях, кута розвалу і кінематики, щоб максимізувати переднє зчеплення і усунути механічне зв'язування при кутах повороту понад 60%.
Хоча в професійному дріфті переважають автомобілі зі стійками Макферсона, автомобілі з підвіскою на подвійних важелях також можуть бути конкурентоспроможними, оскільки часто мають кращі показники розвалу і сходження. Пружини та амортизатори також налаштовуються для більш високих рівнів майстерності, в залежності від планування треку, який є майже на всіх серійних автомобілях. Хоча геометрія Акермана допомагає легше проходити повороти, вона перешкоджає ковзанню вбік при повному блокуванні, необхідному для змагання з дрифту. Дріфт автомобілям потрібна жорстка підвіска, щоб зменшити крен і підстрибування кузова. Жорстка підвіска також дозволяє використовувати більш міцні компоненти підвіски, які можуть протистояти пошкодженням і, що більш важливо, покращує керованість, роблячи дрифт безпечнішим для водія. Підвіска може бути досить складною, однак однією з перших модифікацій дрифткара буде додавання котушок, оскільки вони є серцем підвіски автомобіля. Це проста, але важлива модифікація, яка миттєво робить підвіску жорсткішою і дозволяє автомобілю бути керованим. Все це додає певного стилю і заниженого вигляду. Свої балки та втулки – це, як правило, те, чим завершується будівництво багатьох дрифткарів. У світі дріфту інколи на них не звертають увагу, але вони мають велике значення. Вони обмежують кількість коливань або кренів, які ви відчуваєте при проходженні поворотів, забезпечуючи тим самим більш стабільний дрифт. Втулки змінюються на більш тверді, щоб витримувати великі навантаження і зберігати центровку. При зміні компонентів підвіски часто потрібне вирівнювання, щоб забезпечити правильну роботу. Багато людей модифікують рульове управління, щоб змінити кут нахилу. Більший кут нахилу дозволяє отримати більшу протидію, що запобігає розвертанню. Існують комплекти кутів повороту, які необхідні для завершення цієї модифікації. Модифікація рульових наконечників є поширеним способом досягти більшої керованості, а іноді ставлять проставку між внутрішнім шарніром штока, шини та рульовою рейкою. Через високі відцентровані сили, що виникають під час дрифту, водії зазвичай утримують гоночним сидінням і п'ятиточковими ремнями безпеки. Це дозволяє рукам просто повертати кермо, замість того, щоб утримувати тіло на сидінні. Те ж саме стосується і ніг, які можуть швидко переміщатись між педалями зчеплення, гальма та акселератора. Кермо, як правило, відносно невелике, тарільчасте і ідеально кругле, щоб його можна було відпустити і дозволити йому обертатися в руках водія, коли леварник повертає передні колеса в центрі. Блокувальну ручку на ручному гальмі зазвичай замінюють на ручку обертання. Це запобігає блокуванню ручного гальма при натисканні на нього. Майже всі водії зміщують розташування ручного гальма або додають додатковий гідравлічний привід ручного гальма для більшої сили гальмування. Додаткові датчики використовують для контролю рівня наддуву, тиску і температури масла, температури впуску і охолоджуючої рідини, співвідношення повітря і палива, а також інших даних.
У Сполучених Штатах дрифтери, які беруть участь у змаганнях, повинні використовувати схвалені Міністерством транспорту США шини, схожі за складом гуми на гоночні сліки, але з неглибокими протекторами. Це дозволено за винятком деяких великих чемпіонатів, включаючи D1GP і Formula Drift, які дозволяють використовувати тільки комерційні шини, схвалені санкціонуючим органом. Професійний дрифт дійшов до того, що зчеплення з дорогою налаштовується на автомобілі, які потрібно перемогти. Це забезпечує швидкий дрифт, необхідний у сучасному професійному середовищі. Шини, які зазвичай використовують дріфтери, мають рейтинг зносу протектора DOT близько 200. RC Drift – це дріфт на радіокерованій машині. Машини на радіокерування оснащені спеціальними шинами з низьким рівнем зчеплення, зазвичай виготовленим з ПВХ або АБС трубок. Деякі виробники виготовляють радіальні дріфт-шини зі справжніх гумових сумішей. Зазвичай для полегшення дріфту змінюють налаштування машини. Найуспішніше дрифтують на повнопривідних машинах з радіокеруванням. Однак дрифт на задньопривідних машинах пропонує найбільш реалістичні відчуття. Насправді новачки почуватимуться більш невимушено з AWD шасі. Дрифтом легше керувати порівняно з RWD шасі. З набуттям досвіду вони переходять на задній привід. Однак, оскільки RWD дорожче, рекомендується починати з AWD шасі. Багато дуже хороших повнопривідних автомобілів з міцним шасі можна знайти менш ніж за $50 США, що робить це хобі доступним для всіх. RWD шасі для більш просунутих водіїв можна знайти за ціною понад 1000 доларів США. Такі компанії, як Overdose, Yokomo, MST, Tamiya, Team Associated та Hobby Products International створили спеціальні дрифткари та підтримали це хобі. Дрифт у світі став популярним також і не без участі кіно і телебачення. Завдяки ним цей молодий вид спорту зміг знайти своє місце у тисячах сердець чоловіків та жінок по всьому світу. Одним із ключових джерел міжнародного поширення дріфтингу є японський серіал манги та аніме Initial D. Фільм «Форсаж. Токійський дрифт» також вніс свою частку у розвиток цієї культури у світі автомобільного спорту, залучивши до нього ще більше західної аудиторії. Також свою лепту вніс мультфільм «Тачки», в котрому один з персонажів продемонстрував свою техніку дрифту, щоб вразити головного героя. Періодично у кіно і телебаченні можна було побачити прояви культури дрифтингу, завдяки яким цей спорт залучав до себе все більше прихильників з усього світу. Також велику частку у розповсюдженні культури дрифту внесла і комп'ютерна ігрова спільнота. І розпочалось воно ще з ранніх аркадних гонщиків, де техніка таких ігор, як Sega Rally та Ridge Racer, передбачали дрифт. Зараз же дрифт став частиною ігор про гонки і є невід'ємною частиною деяких ігор. Зараз навіть є ігрові спільноти, де люди збираються і проводять турніри між собою у віртуальних змаганнях з дрифту у різних комп'ютерних іграх. До речі, в Україні також є своя спільнота з проводження турнірів і підготовки до них у різних автомобільних комп'ютерних симуляторах, де проводять змагання не тільки з дрифту, але й з інших видів автомобільного спорту.
Sweet, I'm so tired
Сьогодні дрифт – це вже не маленький автоспорт, про котрий ніхто не знає. Сьогодні це велика спільнота як пілотів, так і глядачів з усього світу. Цей автоспорт приймає людей будь-якої статі, релігії або гендеру, бо тут найважливіше те, як ти водиш, а не те, ким ти є. І займатися дрифтом ти можеш навіть якщо не маєш свого автомобіля або великих фінансів, бо завдяки розвитку людства ми маємо як малі моделі, що коштують невеликі гроші, так і комп'ютерні ігри, в котрих ви можете відчути себе професійними пілотами спортивних автомобілей. Дякую вам усім за перегляд цього відео. Не забудьте написати у коментарях, про що мені робити наступне відео, або про те, який вид дрифту вам найбільше до вподоби. А на сьогодні це все, всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.